Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розглядати наші огірочки. І ось дивіться, це нашим огірочкам не вистачає калію. Така світлий контур, потім, ой, вибач, дружочок, підсихає. І що значить, треба його здобрити калієм. Але по листу я не можу, тому що я вчора його радомілом е, побризкала. А вони несумісні, треба зачекати. Тому що я зробила, в мене є настой на попелі дерев'яному, і я під корінець полила по дві кружечки, по півлітру. Ну, не самого настою, а розбавила на відро літрову баночку і цим розчином полила. Тому що вони такі маленькі вже, а чомусь страждають. І все буде в них дуже добре. А ще дивіться, які у нас маленькі вже красунчики є. Так? Гарненькі.